Стати абітурієнтом дві тисячі дванадцять вже не можна. Період реєстрації на цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання завершився двадцятого лютого. Ті, хто встиг подати заявки до цього дня, впродовж трьох тижнів отримають сертифікати на проходження З Н О. Але остаточна реєстрація завершиться п'ятого березня, зазначає заступник директора з питань незалежного оцінювання в області Юрій Шайнюк.
Той, хто вже отримав сертифікат, але передумав здавати один предмет, хоче інший замінити, або якісь інші дані внести, свої персональні дані, нові дані, то він має право це зробити до п'ятого березня.
Обробка поданих заявок ще триває, але тести цього року, за прогнозами освітян, здаватимуть більше дев'яноста відсотків випускників середніх навчальних закладів, оскільки на двадцять друге лютого вже зафіксували сім тисяч чотириста сімдесят два потенційних абітурієнти, не завадили бажаючим пройти оцінювання і зміни в процесі тестування. Перелік предметів на З Н О цього року внесли всесвітню історію. У зв'язку з проведенням в Україні футбольного чемпіонату Євро двадцять дванадцять оцінювання розпочнеться на два тижні швидше, п'ятнадцятого травня, і завершиться сьомого червня. Прохідний бал із профільних предметів при вступі цього року збільшили до ста сорока. Для решти наук він залишився на рівні ста двадцяти чотирьох. Та й самих предметів для тестування у дві тисячі дванадцятому році дозволено обирати менше.
Минулого року і попередні роки абітурієнти реєструвалися максимум на п'ять предметів, в цьому році лише чотири предмети. Ну, це такий оптимальний варіант, тому що ми знаємо, попередні роки на п'ять предметів реєструвалося, ну, відсотків п'ятнадцять-двадцять учасників, а інші, переважній більшості, реєструвалися на три або чотири предмети. Є в нас невеликий відсоток учасників тестування, які зареєструвалися на один предмет. Це означає, що вони мають право скористатися, і вони скористаються таким правом використати сертифікати минулих років.
Стресом не лише для абітурієнтів, а й для їхніх батьків може стати чергова реформа Кабінету міністрів України. У новому проекті закону про вищу освіту держпосадовці пропонують, крім середнього балу атестату і результатів З Н О, при зарахуванні брати до уваги також результати вступних іспитів у вишах. Абітурієнти та батьки бояться, що це поверне систему хабарництва при вступі. Такої ж думки і сам пан Шайнюк.
Якщо конкурс гаманців треба буде відновлено, то це буде великим ударом по реформі, яка називається зовнішнє незалежне оцінювання. Перша постанова Кабінету міністрів України датована двадцять третім, по-моєму, серпня дві тисячі четвертого року. Тоді прем'єр-міністром України був Віктор Янукович. І, власне, з його постанови, він тоді був прем'єр-міністром, є запровадження від Починається від запровадження зовнішнього незалежного оцінювання. І відміняти свою постанову, я думаю, що буде сенс.
Результати цьогорічного ЗНО обіцяють оприлюднити до першого липня дві тисячі дванадцятого року, адже вже другого липня стартує прийом документів у вишах. До речі, цього року, як і попередніх, абітурієнти можуть подавати документи одразу в п'ять закладів на три спеціальності в кожному. Тобто в сумі вступник має п'ятнадцять можливостей стати студентом.